Нам утеплення вікна, декор вікна і швидкість монтажу. Ось всі переваги, ось термооткоса. Тобто, ми просто його подганяємо по глубині нашого, нашого намащуємо клей пеною, прикладаємо. І прижимаємо, тобто вирівнюємо гарненько спочатку верхній кут, один, другий кут з тої сторони, і далі йдемо. І прямі приклеїмо ось такі полосочки і зверху. Тобто, ви подивіться відразу, яка стає красота. Ну реально приклеє один тільки кут зараз. Ви подивіться наскільки воно стало гарніше, да? чим там і є Тобто, реально шикарно. А в кого от хто тільки поставив собі вікна? Да? Наприклад, коси у вас не зроблені. Вам ця штука треба. Хто собі утепляє будинок? У вас виходить пінопласт, да? тут, тут буде таріц пінопласта негарно, некрасиво, навіть якщо у вас тут був, був якби откос. Ви собі просто взяли його і закрили цей, цей терець. Щоб виміряти по ціні, скільки узнати, скільки яка ціна буде на ваше вікно, вам потрібно поміряти висоту вікна, ширину вікна і саме глибину ось цього вашого відкосу. Тому що від цієї глибини і буде залежати ціна на термооткоси. Так що пишіть в особисті повідомлення ці, ці розміри і прорахуємо, скільки вам буде коштувати приблизно утеплення вашого вікна. Тому що ну, реальна штука, дивіться, ви класнючна. Сухопутніша, срок служби не менше 50 років. Всі контакти в шапці профіля.